Дорогі друзі, сьогодні знову у нас плівкова теплиця, закат, дуже гарно, зелено за мною. Сьогодні не дуже багато інформації. В принципі, хотів показати різницю гібридів, як різні, різні гібриди відносяться до сонячної активності. Ви знаєте, що цей рік дуже мало сонця, хмарно, пасмурно, не дощу нема, просто тучі, просто хмари у нас. І в зв'язку з цим немає світла. Світло з'явилось буквально у нас от з два дні, як морози почались, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять вночі. І я перевертаю зразу камеру і показую різницю гібридів. От, бачите, бумажки стоять. Це міррор. Бачите, така дуже компактна розсада. Однакова. Два листочка, третій, третій на виході. Ну і, до речі, теж фермеру дуже подобається поки що, як розсада виглядає. А ось інший гібрид. Ну, от бачите, вона так трошки потягнута. Я не кажу, що він поганий. Я просто вам хотів показати наявність, як один в одному тому ж місці, в одинакових умовах можуть виглядати два різні гібриди. А, якщо мене послухає фермер, то що я рекомендував для цієї зараз капусти, яку формулу? нуль п'ятдесят шість двадцять чотири. І більше нічого, крім можна ще додати трошки сульфату магнію. нуль п'ятдесят шість двадцять чотири це той же самий монокалій фосфат, десь п'ять-сім грамів із розрахунку на десять літрів води при такій же активності сонця. Плюс можна туди додати два-три грами на ті ж самі десять літрів води сульфату магнію. Е, формули там сім вісім з азотом і кальцієву селітру, ну, я взагалі кажу поки що ні. Бо вона ще більше потягнеться, тим паче на завтра вже чотирнадцяте люте буде, передається сніг. На суботу теж сніг, тому знову буде низька, низьке сонце, тому азоту, азоту потрібно давати набагато менше, ніж, ніж надалі. До речі, дуже всім дякую за коментарі з попереднім відео. Найкращі коментарі отримали презенти, тому лайкайте, задавайте питання, будемо на них відповідати. Ну і, звісно, всім гарних врожаїв, гарних сонячних днів. Любіть один одного і любіть свої родині. Дякую всім за увагу.